Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати з'єднувальний зшивний шов на ребро. За допомогою нього з'єднують плечові і бічні зрізи блузки, сукні, спідниці, рукава та інше, як без посадки, так і з посадкою. Ширина шва пів-півтора сантиметра.
Складаємо дві однакові деталі лицем всередину, урівнюючи зрізи. На початку закріпка. Та в кінці закріпка. Шов зшивання перепрасовуємо. Ось і готовий.
Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.